Затягнула я цього разу з оглядом, але виправляюся. На щастя, філерна полоса у нас закінчилася, і автори подарували нам два чудових епізоди. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд десятої та одинадцятої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Коли стало відомо, що цього тижня вийдуть одразу дві серії, я передбачала, що вони будуть частинами одного цілого. Але не так сталося, як гадалося, і десятий та одинадцятий епізоди є цілком окремими самостійними одиницями. Більше того, в десятій серії ми взагалі не зустрічаємо жодного члена бракованої партії. І вона якраз виявилася найсильнішою з цього тандему. Головною героїнею десятої серії є Емері, яку роздирає внутрішній конфлікт через залучення до проєкту «Некромант» чутливих до сили дітей. Дивна іронія полягає в тому, як Емері прагнула посади та доступу до сховища, і як була шокована тим, що їй там відкрилося. Зізнайтеся, ви теж очікували побачити в сховищі цистерни з клонами Палпатіна, а не в'язницю з дітьми. Цікаво, чи покажуть нам клонів імператора взагалі, бо щось мені вже підказує, що навряд автори серіалу розкриватимуть всі секрети, щоб залишити щось для інших проєктів. Але дещо для нас все-таки прояснилося. Омега не є чутливою до сили, але її кров гарно приймає кров чутливих до сили осіб і не знищує мідіхлоріани. Судячи з усього, її хочуть використати для створення клона, який не буде відторгувати мідіхлоріани або просто буде здатний відтворити кількість мідіхлоріан донора, бо поки доктору Гемлоку це не вдавалося. Здається, саме попереднє спілкування з Омегою пом'якшило Емері та зробило вразливішою. До того ж очевидно, що її тригерить власний досвід, який, судячи з її діалогу з Наласе, був не найкращим. Нам повністю ще не розповіли про дитинство Емері, але, можливо, на якомусь етапі вона перестала становити інтерес для каміноанців, і вони позбулися її. Припускаю, що доктор Гемлок врятував дівчину, чим заслужив відданість. І зараз ця відданість піддається випробуванню, бо Емері бачить в дітях себе, яку просто використали та викинули. І як би Гемлок цього не вимагав, вона не може ставитися до них як до бездушних об'єктів експериментів, хоча до того з клонами у неї не виникало особливих проблем. Емері все ще впевнена, що не в змозі щось змінити, якось протистояти імперії. Страх та покірність системи все ще управляють нею. Проте слова Наласе про те, що вона здатна на більше, ніж їй здається, вже зародили сумніви. І епізод з Кедом Бейном це підтвердив. Вона наполягла на участі в операції передачі нового об'єкта для дослідів, а потім не побоялася задавати питання, хоча мисливець за головами одразу розкусив її інтерес. До речі, про Кеда Бейна. Він нічого особливо цікавого в цю серію не привніс, а лише потішив спраглих до камео фанатів, тож особливо тут аналізувати нічого. Мене єдине здивувала його м'якотілість. Просто оглушив матір чутливого до сили малюка, а не вбив її? Старіє, мабуть.
А малюк няшний дуже, звичайно, і нагадує Грогу, особливо своєю коробкою-переноскою. До речі, ця раса вже не вперше з'являється в «Зоряних війнах». Це тарлафари, і до того їх представників можна було побачити в спін-оффі Соло. З появою чутливих до сили дітей, за якими чомусь полюють мисливці за головами, озброєні міні-лабораторіями для аналізу рівня мідіхлоріанів, в мене виникло кілька питань. По-перше, чому в цій акції не беруть участь інквізитори? Це ж їхня робота. І по-друге, якщо для клонування імператора так були потрібні чутливі до сили особи, то чому їх так затято нищили у всіх інших серіалах та фільмах? Це, звичайно, не перший суперечливий сюжетний хід у франшизі, але щось цей сезон бракованої партії б'є всі рекорди з кількості ретконів. Тим не менш, серія вийшла чудова, драматична та сумна. І вже дуже цікаво подивитися на те, які будуть подальші ходи Емері, і чи зіграє вона якусь роль у звільненні клонів та дітей. Можливо, саме вона передасть координати Тантісу загону дев'яносто дев'ять. Це було б доволі логічно, особливо з поверненням Омеги до лабораторії. Одинадцята серія мені також сподобалась, хоча й трохи менше. Ще з трейлера було відомо, що Пабу буде атаковано імперією, тож це сюрпризом не стало. Ми вчергове стали свідками звірств імперців, і це безсумнівно є важливим для кращого розуміння витоків повстання. Звичайно, шкода і Мародера, і Омегу, що опинилася знову в полоні, і навіть Хреста, що не зміг прикріпити маячок на корабель клона Асасіна. Але драматизм ситуації трохи підпортили рекордно довгі збори загону. Тепер вони офіційно можуть позмагатися з Трауном з Асоки в номінації «Найдовші збори у всій франшизі». Здавалося б, вам зрозуміло, що треба вшиватися з планети, що ось-ось туди завітають імперці. Але ні. Ми все вантажимося і вантажимося, ведемо незрозумілі розмови та тиняємося містом. Ось же і сонце сіло, а герої ніяк не відчалять. Результат, як то кажуть, на обличчі. Їх і шкода, але так і хочеться сказати «ну ви й довбні». Отже, тепер герої фактично повернулися у точку, у якій вони були на початку сезону. Омега на Тантісі, координати якого до сих пір невідомі. Єдині відмінності – хрест із загоном, а мародера знищено. І до кінця сезону лишилося всього чотири серії, тож вони мають бути дуже насиченими. Особисто в мене немає жодної версії, чим завершиться сезон. А як вам епізоди? Як думаєте, чи матиме Емері якусь роль у визволенні клонів та чутливих до сили дітей з Тантісу? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!